Доброго всім дня, бажаю всім здоров'я. Я як ветеран, як інвалід внаслідок війни, надалі продовжую допомагати сім'ям військових, військовим, консультую, направляю, тому що сам я багато чого пройшов. Да, я не адвокат, не юрист, але я знаю дуже багато моментів і роблю то все для людей безкоштовно. Допомагаю. Ті, хто мене не знає, ті, хто знає і кому я допоміг, можете плюси кинути. Ті, хто не знає, можете звертатись. Я абсолютно всім відповідаю. В телеграм-каналі є пост тут закріплений, там є куди мені писати в особисті. Але я також маю на цих підставах я маю також свої проблеми. Я маю проблеми із здоров'ям, і з вигоранням, і з психологією, тому що запити різного характеру, і кожного вислухати, кожну ситуацію це тяжко, бо мене розривається, що таке чудиться в нашій країні. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що дякую, хто мене підтримує, бо інколи без сторонньої підтримки я також свої проблеми не можу вирішити. Гарного всім дня!